Вітаю вас, любителі кіберспорту і CS2. Зараз я хочу підняти на огляд дуже таку важливу тему. Якщо вам надоїло грати проти читерів, а це основна причина, чому не варто грати прем'єр. Для вас і для нас є одне таке прикольне рішення цієї проблеми — це просто FACEIT. FACEIT — це платформа, на якій грають CS2, але де зведено до мінімуму кількість читерів. Це основна причина, чому можна грати тут. І зараз я повністю проведу туторіал, як зареєструватися на FACEIT. Ось ми відкрили сайт faceit.com. Ось тут зверху скачати клієнт. Скачуємо клієнт, це програма, через яку можна грати. Також можна грати через браузер, кому як зручніше. Ми можемо зареєструватися як на сайті, так і безпосередньо в самому додатку. Отже, ми скачали, відкрили програму. Тут ми вводимо свою пошту. Продовжити. Зараз ми прописуємо свій нікнейм і свої дані. Одне уточнення. Нікнейм цей буде надовго. Тобто міняти його собі кожного дня чи декілька разів на день не можна. Тобто з вибором нікнейму треба подумати. Отже, ми заповнили свої дані. Далі ми натискаємо «Створити аккаунт». Це наша основна сторінка. Тут буде робитися все. Далі обов'язково верифікуємо імейл. Але це ще не все. Далі нам треба з'єднати свій Steam аккаунт. Connect Steam аккаунт і заходимо. Ми війшли в свій Steam аккаунт, нам вибиває ось таке вікно «Дозволити». Оновлюємо. Є. Наступний крок — це така штука, як античит. Саме цей античит не дозволяє читерам грати на платформі. Звичайно, є дорогі чити, які обходять цей FACEIT античит, але все одно рано чи пізно це вам вилізе боком, і ви отримаєте бан по залізу. Тобто вам дадуть бан не тільки на аккаунт, а й також на ваш комп'ютер. Це ще гірше. Ось тут античит, також його скачуємо і натискаємо, щоб залогінитись через FACEIT. Все, ми залогінені, і аж тепер ми можемо починати грати. Вибираємо свою гру CS2, натискаємо Connect Game. Тобто ще раз треба Continue. Все. Нам зі старту дається, як ми бачимо, 1000 очок. Давайте запустимо. Покажу, як це відбувається. Гру знайшло моментально. Не завжди так буває, але в прайм час, да. Напікали матч, вилізло таке вікно. Тобто, ми натискаємо Copy і заходимо в гру. Ми зайшли в гру.
Відкриваємо консоль, Ctrl-V, щоб в консолі прописалася ось ця команда. І ми заходимо на сервер, наш матч починається. Також дуже важливо, в самій грі треба, щоб у вас ось тут у вкладці гра увімкнути консоль розробника, треба, щоб було так. А клавіатура і миша, ось тут клавіші інтерфейсу, є така графа показати, сховати консоль. Ви собі біндите на ту кнопку, на якій вам буде зручно. В принципі, це все. Забув сказати. Є нюанси, коли ти реєструєшся і ти не можеш запустити FACEIT Anti-Cheat. В кожного є різні проблеми, і вони вирішуються по-різному. Тобто, якщо у вас будуть такі проблеми, напишіть в коментарях, я вам дам відповідь, як їх вирішити. А наразі все. Всім дякую за перегляд. Бажаю вам приємної гри на FACEIT. Пока.